Все. Продовжуємо судовий розгляд кримінальне провадження за обвинуваченням Одарченка. Прошу секретаря доповісти про явку учасників.
Судове засідання прибули захисники Савлюк та Кухтарук, також прокурор Петро не прибув, обвинувачений не прибув.
Відомі причини неприбуття, де ваш підзахисний?
Чесно, наразі мені невідомо його місце перебування, не де він знаходиться. Тому я повідомити.
Ви не зізвонювали сьогодні, вчора? Він знав.
Ні вчора, ні сьогодні зв'язку з ним немає. Тому я не можу вам повідомити неповажність чи неповажність причин. Тому,
Я десь сьогодні читав сьогодні засідання Верховної Ради, не знаєте, він там присутній?
ваша честь, я не можу вам повідомити. Мені невідомо його місце знаходження.
Вам, ну це спільно.
Да, це спільна позиція.
А прокурор? Не з'явився обвинувачений?
Ваша честь, я знаю, що в Верховній Раді він відсутній, був відсутній вчора, роздрукувала так само, як минулого разу, щоправда, про вчора роздрукувала тільки результати сигнального голосування про те, що Одарченка не було в сесійній залі. За сьогодні розглядається, ну я не знаю, що зараз може бути важливіше наприкінці бюджетного року, крім як зміни до закону про державний бюджет України на 24 рік і проекти закону про державний бюджет на 25 рік. На цих дуже важливих голосуваннях Одарченка сьогодні немає, на підтвердження чого я також роздрукувала поіменне голосування. Знову ж таки, звертаю вашу увагу, що є щодо його колег навпроти їхніх прізвищ, деяких є зазначено, що не голосував, навпроти прізвища Одарченка зазначено, що він саме відсутній. Наразі підтвердити цю інформацію не можу, але є оперативна інформація, що він перебуває за кордоном.
А його ж паспорти, наскільки пригадано, здані.
Паспорти його здані, ухвалу про продовження обов'язків попередньо вами винесено, я направила 23 серпня до Державної прикордонної служби. За оперативною інформацією, можливо, перетнув поза межами пункту пропуску. Але цю інформацію наразі підтвердити не можу. Зараз вирішуємо це питання. Ну, я в клопотаннях про продовження обов'язків посилалася кожен раз про те, що він як народний депутат міг налагодити контакти, і що в нас є підстави вважати, що він такі контакти налагодив за час тривалого перебування в Закарпатській області, коли він на початку воєнного стану, попри заклики Стефанчука залишатися в Києві, туди поїхав, і він розказував, наскільки він в близьких відносинах з Микитою, тоді головою Закарпатської ОДА, наразі іншу посаду особа займає.
Що робимо?
У нас є підстави, вважати, що в Закарпатській області він міг налагодити контакти, які йому надали таку можливість. Так само я не можу повідомити, де він, знаю тільки, що він поза зоною досяжності і не в Верховній Раді.
Я думаю, що за таких обставин є, по-перше, підстави для розгляду питання про звернення в дохід держави застави, яка за нього внесена. По-друге, однозначно, напевно, треба вирішувати питання про накладення грошового стягнення. І по-третє, не знаю, чи передчасно, чи вже доцільно, але порушуватиму питання про оголошення його в розшук. Тому що в нас сьогодні запланований допит обвинуваченого, він про це знав, ви йому наголошували на тому, що він повинен бути готовий. І, напевно, в передчутті, що після допиту обвинуваченого послідують дебати, останнє слово і вирок, не став чекати, що ж його очікує в майбутньому.
Захист. Є клопотання, ваша думка.
Ваша честь, ну, вважаю,
Яке, а давайте з'ясуємо, яке клопотання. Ви аж три назвали.
Три клопотання в мене є.
Це вони всі усно, так?
Оголошення в усно не мала можливості підготувати, тому що
Добре.
роздруковувала інформацію, це дуже так дуже.
Три. Оголошення в розшук, застава, звернення застави.
Стягнення застави і накладення грошового стягнення.
ваша честь, ну, я так розумію, ми <clears throat> без самого Одарченка не зможемо розглядати, да, сьогодні засідання проводити. Щодо клопотання прокурора, то я вважаю, що на даний час вони є передчасними, оскільки нам невідомо, можливо, є поважність цих причин, і він їх повинен бути надати. І ці питання, які підіймає в своїх клопотаннях прокурор, я вважаю доцільно розглядати, коли в нас будуть дійсно якісь підстави вважати, що без поважних причин Одарченко не з'явився. Зі свого боку, мені ці причини на даний час невідомі. Тому я вважаю, що клопотання прокурора, вони є передчасними.
Спільна позиція.
Так.
Так, зараз я скажу. Хвилиночку.
Так. Ваше клопотання, прокурор, про розшук та заставу судом буде розглянуто завтра о 8 годині ранку. У клопотанні про накладення грошового стягнення я відмовляю, але разом з тим ставлю на обговорення питання про здійснення приводу на завтра на 8 ранку пана Одарченка. Прошу висловитись з цього проініційованого судом питання.
Підтримую, ваша честь.
Захист.
Розсуд суду. Спільна позиція.
Для вирішення питання про здійснення приводу обвинуваченого Одарченко суд іде до нарадчої кімнати 95 за обвинуваченням Одарченка вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 369 Кримінального кодексу України. Оскільки складення судового рішення в формі ухвали вимагає значного часу, суд обмежиться складенням оголошенням вступної та резолютивної частин. На підставі викладеного суд постановив здійснити привід обвинуваченого Одарченка Андрія Миколайовича 2 листопада 78 року народження, уродженця міста Харків, громадянина України, народного депутата України, який проживає за адресою, вказується адреса, у судове засідання, яке відбудеться 19 вересня 2024 року о 8 годині 00 хвилин до зали судових засідань номер 4 Вищого антикорупційного суду за адресою місто Київ, проспект Берестейський, 41. Здійснення приводу доручити Національному антикорупційному бюро України. У разі неможливості здійснення приводу особа, яка виконує ухвалу про здійснення приводу, повертає до суду з письмовим поясненням причин невиконання. Контроль за виконанням ухвали покласти на прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури Дроботову. Ухвала набере законну силу з моменту її постановлення, окремо оскарження не підлягає. Суддя підпис, повний текст цієї ухвали буде оголошено в цьому ж приміщенні в 16:00. Прошу присідати. Захист, якщо у вас до завтрашнього дня будуть якісь відомості, я думаю, достатньо ще півдня сьогодні, де ваш підзахисний, ми можемо припускати, що він, наприклад, в лікарні, захворів тощо. Ви нам, будь ласка, на завтра повідомляйте.
Добре.
Готуйтеся до розгляду тих клопотань, які заявила сьогодні прокурор, які, як зазначив я, завтра будуть розглянуті, перенес їх розгляд на завтра. Також прокурор зараз вам буде надано в такому вигляді цю ухвалу спочатку, і потім в 16:00 після оголошення можете повний текст забрати.
Угу.
Ну і завтра зустрічаємось о 8 годині ранку.
Угу.
До побачення.